Catnap і купа іграшок. Може, стрілити в нього? Що він? А він мене не видив вроді. Ні, ну той Catnap, він дуже страшний. Що, мені злазити? Диви, нема його!
Ідуть.
Тихо. Не відкриваються двері. Тікайте геть, пси. Так, йдемо сюди. Яй-яй-яй, купа псів понаходила. Це якась тюрма, диви.
Ходила.
Купа кім... О! DogDay? Що таке DogDay? Дивись, його хтось припнув в тюрмі, а хто? DogDay, ти по-англійськи говориш, розкажи щось по-українськи.
О, ні, що таке?
Залиш мене. Йомаю, що це таке? Тікати? Куда? Куда тікати? Він виліз. Я провалився. Тікаєм десь.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Що, він біжить за мною? Давай, давай.
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight.
Привіт всім, ви на каналі Sklep. Продовжуємо проходження гри Poppy Playtime 3. Граємо далі. І так, в попередній серії ми зайшли до школи. Тікали там від тої Міс Делайт, чи як її звати. І такої втекли ми від неї, вроді вона вже з нами бігати не буде. І попали десь сюди, десь зайшли в якийсь підвал в тій школі. Коротше, щось нам тут треба робити точно. <laughs> Тут щось, походу, все запутано. Так, чекай, ця штука, ну. Ага, добре, це світи. Значить, це десь повернути треба. Скорше всього, що повернути треба. Так, чекай. Чекай, як це повертає, я вже забув. Ей. Як це повернути? Воно якось повертає точно. А на другу руку. Так, щось тут треба замутити. Ага, це догори і туди пішло. Яй-яй-яй. Ну тут вони понавидумували. Тут. Чекай, бо та рука десь прилипла. Так, а ну догори. А зверху. Чекай, в мене ще й пістолет є, я вже забув за пістолет. Так, добре, отут ще є ця штука, там є, там є. І нам ці всі штуки, я так зрозумію, треба з'єднати. Це я туди доскочу, так?
Воу, не доскочив. Не доскочили. Нічого. Зато попробували. Так, десь треба знайти електрику, я так розумію. І ту електрику провести. Дивись, там у нас є то, то, то. Оце стріляє десь. А ну чекай, куди воно стріляє? Туди. Бляха, як це повернути? Я це повертав 100%, я вам чесно кажу. Я якось оцю штуку повертав. А ну, давай, чекай. Щось не повертається, та ладно, потім повернемо. Там якась драбина, то не туди. Давайте знову йдемо сюди. Мені потрібно доскочити аж туди. Доскочили. Можна доскочити, добре. Так, тут теж є ця штука. А ця штука веде туди і там ліфт. Ага, нам потрібно запустити ліфт, зрозуміли? Нам потрібно все зробити, щоб запустити ліфт. Добре. Це добре. Від отої штуки все треба сюди привезти. У нас є раз, два, три, чотири цих. Через 4 провести. Оця має, я так поняв, стрілити сюди. Добре, що вона туди стрілила. А ну чекай, якщо ми туди, воно туди. Добре. Значить, нам з того боку треба повернути сюди, і воно стріли. Ага, воно трошки не попадає. Чекай, ми зараз обернемо. Чекай, чекай, як це повернути? Та повертай давай. Зараз я відійду трохи. Цікаво, чи ми нині когось здибаємо тут. Так, давай мені цю руку. Що ж ти не повертаєш? Ага, все добре, так, чекай. Є. Дивись, попали сюди? Та, ми попадаємо якраз туди, добре. Тепер в ту штуку звідти треба попасти, значить то треба обернути. Треба обернути таким чином, що воно туди попало. Добре. Попадає туди. Тепер з того боку треба повернути, і все буде нормас. І зверху повернути. Так, побігли. <gasps> Трошки впали, але то нічого, що страшного. Впали вже другий раз. Добре, що ще хоч ніхто не бігає тут за нами. Так, я поперевертав ті штуки чи ні? Та, є, воно зарахувало. Добре, добре. Я якраз тут, де мені треба. Тепер оцю штуку треба стрілити сюди. Оце треба, щоб пішло туди. Щоб воно пішло туди, давайте теж повернемо. Є, пішло туди. Добре. Ту штуку. Вона має піти туди. Ідеал. Блін, я просто все ідеально зробив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми На дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тепер. Так, стріляємо. Я забув, що тут цілитись треба. Стріляємо, і ми маємо все попасти, ні? Давай. Ми націлились, все має бути нормально. Ну, пішло туди, туди, туди. І туди. Є, є, ліфт поїхав до гори. А чекайте, ну а я до гори. А я до гори як попаду? Опс. Та давай, що ти? Бігом сюди. Перелетіли, добре. Я ще літати так трохи не вмію. Стоп, але ліфт до гори поїхав. Чого він до гори їде? А, нам треба звідси тут все зробити, я зрозумів. Давай. Все, воно пустило, ліфт опустився, добре. Давайте ще раз. Мені просто дуже швидко треба сюди прийти, бо ліфт якраз закривається. Все, запустили, ліфтом поїхали, все добре. Поки що. Поки що все добре. Так, вийшли. Зверху нікого нема, добре. Тихонько йдемо. Так, пістоль, пістоль. То не пістоль, то ми світлом світимо. Catnap. І купа іграшок. Може, стрілити в нього? Що він? А він мене не видив вроді. Ні, ну той Catnap, він дуже страшний. Що, мені злазити? Диви, нема його! А де він? Яй-яй-яй, нема його. Мені страшно, чесно. Дивись, він тут кого тільки що стояв, і де він пропав. Туди мені йти, я туди не хочу йти, там закрито, сюди лиш. Так, лиш не провалитися. Там сина рука намальована. Яй-яй-яй. Що там пише Playhouse? Я у Playhouse зайду, а ну відкривай. Ззаду нема нікого. Все добре. Двері відкрились. Але дуже темно. Ей! Кетнап. Кетнеп. <gasps> Може, я з школи через підвал перейшов до ігрового будинку. Playhouse, ово. Можливо таке, що я перейшов якось. Так що ми вже школу пройшли. В тій частині тепер ми. Playhouse? Тихо. Хтось сміється. Ти хто такий? Hi, I'm Bobby Bernhardt.
Воу! Ти хто? Бляха, він не їсть! Це пес! DogDay, чи як його звати? Йой-йой-йой, я перше думав, що він нормальний якийсь. А чого він сюди взагалі прийшов? Що мені з ним робити? Так, а ну зараз попробую стрілити в нього. Я в шоці. Де він? А во він. А, видите? Він світла боїться. Але в мене 4 патрона тільки. Во, він вилазить лише з таких штук, я так зрозумів. Капець. Телевізор, так, тут електрики нема, все виключено. Яй-яй-яй. То він один чи тут багато таких буде малих? Догори десь можеш лізти, нічого не видно. Він зараз може вийти. Йой-йой, де це я? DogDay, ти тут? Чи ти не тут? Там якісь діри. Щось то зразу стріляємо. Добре. Блін, погано, що в мене. Йди геть звідси. Так, чекай, присідай. Чекай геть. Їх багато тут. А, мені такої в нього попадати треба. Диви, то їх купа. Мені десь дойти, напевне, треба. Ідуть. Тихо. Не відкриваються двері. Тікайте геть, пси. Так, йдемо сюди. Яй-яй-яй, купа псів понаходила. Може, мені наліво треба йти? Купа проходів всяких, ми пішли направо. Тупік? Та ні, вроді не тупік, а ні, тупік. Вертаємося назад. Мені здається, хтось йде. Опа! Пішли геть. Марш звідси! Троє. А вони якісь на слоників похожі, ні? Пішли, пішли. Може, вони мене кудись приведуть? А я звідти прийшов, та? Йдемо прямо. Хтось ся сміє. Пішов геть сюди. Тікай звідси. Так, з'їхали десь вниз. Опа. Там що? Може, нам сюди? Де ми взагалі є? Так, збереження. Ззаду нема вроді нікого. А ні, є, пішов геть. Так, вискакуй, як звідси вискочити? Хтось сміє, та їх тут повно. 100% їх тут повно.
І нічого не видно. Три патрона, заряджайся давай. Воу! Виділи? Але я, напевно, на нього попав. А великого немає, я надіюсь? Так, я включив якесь світло. З другого боку, напевно, теж треба включити. Диви, я ж в тебе вже стріляв. Добре. А воно виключається чи ні? Йдемо десь до гори. Та, воно виключилось, воно. А дивіться, тут м'яч є якийсь. Можеш його? Посунути туди? Ні, не можеш. Добре, там є кнопка. Нам десь ще треба одну кнопку знайти. Пішов гет. А во кубик. Попав. Є. Кнопку цю нажали. Значить, нам десь треба на другий бік піти. Пішли гет, пішли гет, та їх багато. Пішов. Там ще десь була дорога в другий бік. Один лишився патрон. Так, пси, два. Воу! Звідки він взявся? Все, я зрозумів, нам потрібно з двох боків, напевно, ті ящики так штовхнути і десь відкриється якийсь прохід, якісь двері. Так, ми вроді тут, ні? Слоники. Це вроді не пси, це слоники якісь. Так, де вони? Пішов гет. Дуже темно тут, дуже. Сміються. А, тут вже є. Добре, нам туди не треба буде йти. Там вже все є. Воно зберегло, що ми вже то нажали. Йдемо в цей бік. Одно погано, що я нічого не бачу. А от тут друга кнопка. Чекай. А як мені вискочити? Ай, зловив. Десь треба знайти прохід до гори, щоб вилізти. Все нормально, ми собі зараз наліво зразу йдемо. Get up. Та встаю, встаю, все нормально. Нічого зі мною все не стало. Що він не може копати тих слоників? І ви тут погано, що патронів мало. Доволі мало. 5. Добре, хоч відновлюється. Так, а во є прохід до гори.
Щось не світить добре. Так, нажали. Нажали. Слон пішов гет. Ще один пішов гет. Так. Нам туди десь. Тихо. Може сюди? Воу! Ще один прибіг, так. Тут що у нас? Ай, зловив! Там є якийсь прохід до гори. Там був, я бачив. I won't wait for you. Чекай, чекай, я вже зараз прийду. Добре, два кубіка ми завалили. Десь тепер треба знайти прохід. Я не знаю, йти знов наліво. Ну прямо вроді нічого нема, нам наліво, значить. Хтось сміє, хтось сміє. Хто сміявся? Пес чи не пес? Мені здається, що пес сміявся. Так, добре. Ну та йдемо до гори. Йо-моє, я думав, що коло мене. Добре, три патрона, нормально. Так, нам сюди. Хто там храпить? А може і не сюди ми пішли. Давайте йдемо назад. Тут хагі-вагі щось. Пішов гет. Десь прохід шукаємо. Дивись, двоє. Ви що? Пішов гет. Два патрона, мало. Хтось сміється з мене. Ну тут зверху, видиш, нам оце би опустити вниз. Хто сміється? Пішов. Прохід, шукаємо прохід. Пішов гет. Де тут може бути прохід? А от тут ще якийсь. Чи я тут ходив? Я звідси прийшов? Чи ні? Ну тут все запутано. А, во, мені туди, напевно. Щось нажав. Я щось зробив, добре. Куди та кнопка поїхала, десь відкрився якийсь прохід, напевно. Але де? Тут нічого сі не відкрило. Чуєте, пси? А. Десь щось відкрилось. Добре, йдемо знову до гори. Зверху видніше. О, там біжить. Іди геть звідси. Не бігай за мною. Так, ну і де відкрилось щось? Може, то ще раз нажати треба? А, дивись, може ми на це маємо їхати? Та, диви, прикольно.
Є, відкрились двері. Ху! Біжуть? Не біжуть. Знизу що таке? Ми пішли вниз, могли піти до гори. Підемо перевіримо, що знизу, а потім зразу підемо до гори. Згодні? Тим більше двері відкрились. Опа. Що це за кімната? Може, треба було до гори йти? Тут якийсь тунель, там закрито. Добре, що закрито. Качки. Двері закриті. Не відсуваються, добре. Якісь дуже страшні качки. Ей, знову купу іграшок порозкидано. Одні двері, другі двері. А чого тут двоє дверей? Ведуть до одної кімнати, як думаєте? Ну, кнопок нічого більше нема, та заходимо. Качки. Лиш би мене ніхто тут не напудив. Опа, закрито щось. О, я відкрив. Йти туди? Чи йти прямо? Це якась тюрма. Це якась тюрма, диви. Купа кім... О!
You're Poppy's angel. Come to save us.
DogDay?
Nothing left to save.
Що таке DogDay?
Not here.
Дивись, його хтось припнув в тюрмі, а хто?
Angel. There, home. A million pairs of eyes are on you.
DogDay, ти по-англійськи говориш, розкажи щось по-українськи.
Waiting. Hungry. They want nothing
Я не розумію, він добрий чи злий, чого його закрили?
eat away at you bit by
Капець. Де його ноги? DogDay?
what feels empty inside
Мені тебе шкода, хоч я тебе звільню.
thing.
А дві там двері всі закрили, а чо?
The prototype is
Щось каже про catnap і про якийсь прототип.
does to heretics.
Яй-яй-яй, DogDay, мені тебе дуже шкода.
To avoid
Я не знаю, чи ти добрий, чи ти злий, але мені тебе шкода.
turn.
Але він відкритий, як не як.
We try to fight it. The prototype's control.
Давай я якось звільню тебе, чуєш? DogDay.
The smiling crew.
Воно вуха довгі.
Listen to me.
Ти сумний чи довольний? А ні, якийсь довольний.
To get out of this place.
Але виглядає страшно.
You need to live.
Він каже, що мені потрібно тікати. А чого?
This end this madness.
Що я і Попі не зможу зупинити це, мені потрібно тікати. О, ні, що таке?
Leave me.
Залиш мене. Йомаю, що це таке? Тікати? Куда? Куда тікати?
Він виліз. <gasps> Я провалився. Тікаєм десь. Що, він біжить за мною? Давай, давай. Біжить за мною! DOGDAY, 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 де треба? Направо, наліво, направо. Давай, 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 давай. Ай, DOGDAY! Там закрито було, ви бачили? Там було закрито. DOGDAY добрий, але видиш, в нього залізли ті слоники, чи хто то такі. І він став злим. Він казав, бігом, бігом, тікай, бо буде щось страшне. Значить, DOGDAY добрий, все, хоч хтось є тут добрий. Так, а ну зверху що тут є?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, тут тупік зверху? Та, тут тупік. Ай, то нащо зробили сходи до гори? Йдемо до Догдея. Так, добре. Тікати, провалюємося. А я думав, що він зразу мене зловив, бо я не знав, куди тікати там. Так, відкрили, качки. Тут я був, ну така кімната цього теж страшна. Тут басейн якийсь був. Сила, а тут за басейном тюрма, ну сильно зробили. Чого коло басейну? DOGDAY, де ти є? DOGDAY. Що, вже тікати? Добре, я вже тікаю. Каже, вже тікай. Дошки, дошки, падай. Зараз вилізе. Так, треба робити все дуже швидко. Провалюємося. Дивимося на Догдея. Провалюємося. Сюди. Добре. Відкрилися сюди. Тут зараз... Куди, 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 куди? Він біжить, біжить, я чую. Давай, відкривай. Добре. Сюди. Сюди. Лиш би були проходи. Давай, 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 давай. Може тут повернути? Там пси. Наліво, направо. Не знаю, чи добре я побіг. Наліво і направо я там побіг. Біжи, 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 біжи. Прямо. Наліво, направо. Наліво, направо і прямо. Я не знаю, чи я туди прибіг. Але десь біжимо. Ай, не туди. Але все вроді непогано робили. Може, тут стріляти треба? Так, наліво, направо. В центральні. Треба подивитись, чи є ще якийсь прохід, або попробувати зараз стрілити. А як він так швидко лізе? Він ж лізе, він не біжить. Зараз, DOGDAY. Чекай, бо я вже стрілю нечайно. Такс. DOGDAY. Де ти є? Ну, ай, з тими сходами. Давай, давай, давай.
Відкривайте двері. Я заходжу до хати. Так, погнали. Сьогодні завдання втекти від Догдея. Догдей, де ти є зараз? Тікай! Тікай! Слони, що ви поробили? А може, то не слони, то купа всяких іграшок. Тікаю. Та тікаю я, що є з тобою? Догдей, вилазиш? Вилази. Падай. Оп, побігли. Добре, добре, добре. Давай, відкрилося, все добре. Поки що непогано ми робимо все. Давай, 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 давай. Добре, все, нікого немає, біжимо. Поки що купа проходів. Трошка. Трошка не туди. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 відкривай. Капець, я не міг зайти туди. Добре, з'їхали. Біжи, біжи, є двері. Може, туди? Є! У, ми втекли вроді. Повезло, що я руку поміняв вчасно. Чи він ще біжить? Може, він ще біжить? Так, чекай. Де та моя друга рука? Все. Яй-яй-яй, що тут таке? DogDay says. Чуєш ти, Догдей? Ти мене напудив. Тут закрито все. Ладно, нам сюди, напевне. І де я буду? Ми ще десь поїхали. Оце Догдей. Ну, повезло нам втек. Так, урок якийсь чи що? О! З тобою все добре? Та все нормас, нормас, добре. Дивись, де я вийшов. В плейхаусі. Та все нормас. Ледве вижив я. Там Догдей був.
Did you see the shrine? Catnap made it for the
Що, Catnap? Щось CatNap прототип забрав. Але тут закрито. Так, чекай, мені треба йти до школи і забрати кабель, так? Наскільки я зрозумію.
He almost died, but they say that the
Я бачив Кетнепа, що ти мені розказуєш, я його видів, він там в підвалі. Купу іграшок назбирав.
In Catnap's eyes,
А де та штука? Чи тут нема тої штуки?
So Catnap treats him like a god.
А тут нема вроді того кабелю, не пікає коло школи.
Us included, if we're not careful.
Що вона розказує?
Shrine?
Scare you?
Та чуєш, він не напудив капець, каже, ти перелякався?
Thought that was terrifying. Just wait until you see the real thing.
Ясне діло. Я так сі напудив, що.
Anyways, we're really close to the end.
Коротше, я йду туди, подивлюсь, щось тут творить.
I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead.
О, сила. Куда? В офіс мені треба піти, взяти новий ключ і піти в офіс.
It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done.
Який ключ? Де ключ? Ну, нема ключа. Є ключ.
And keep your eyes open for Catnap.
Ключ від офіса.
Every shadow and every flickering light is a hiding spot.
Ай-яй-яй. Добре.
He always stalks his prey first.
Стоп, чекай, де двері? Щось тут дуже темно.
He'll take away anything you have to defend yourself.
А, во.
And when you're at your most vulnerable, he'll kill you.
Розказує далі. Що-що?
Catnap lives for the hunt. Good luck.
Чекай зараз.
Talk
Good luck, та що ти? Ти би сама пішла в той офіс, диви, який той офіс страшний. Ладно, в той офіс ми підемо на другий раз. Я йду ще перевірю, чи немає ніяких кабелів в школі і тут. Попі десь пропала, нема. Тут нема, походу, кабелю. Добре, тут кабелю нема. Він би мав пікати, так як ми там були. І тут, значить, нема. Ні, не пікає. Все нормально. Але школа вже закрита. Добре, що закрили. Все, наступна наша зупинка — це офіс. Так що на другий раз йдемо в офіс. Фу, добре, що того Догдея ми здихалися, втекли від нього. Але, в принципі, може, з ним все добре, він якийсь добрий. Лиш то, що іграшки зайшли. Та, офіс де? Або офіс такий величезний, ну там десь капець буде. Пишіть коменти, ставте лайки і підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.